У Луцькому палаці учнівської молоді відбулося новорічне свято. Організатори створили для діток справжнє диво. Адже у ці складні часи війни перші, хто страждають – діти. Тому для школярів підготували театральну виставу з інтерактивними іграми. Як дітлахи розважалися та які враження від такого свята у батьків – дивіться.
На свято запросили діток військових віком від 6 до 10 років з усього Луцька. Маленькі школярі забігали за руку з батьками або ж їх привели вчителі. Для них підготували театралізовану виставу під назвою «Пригоди напередодні Різдва» про Святого Миколая. Найцікавіше було те, що дітей активно залучили до дій, які відбувалися на сцені, а саме ігри, танці, спортивні конкурси. Це наповнювало зал дитячим сміхом.
Привела діток на свято. Щиро дякуємо фонду Ігорю Палиці «Тільки разом» за таку можливість, щоб дітки відчули новорічний такий настрій, тому що наближаються новорічно-різдвяні свята. Я розумію, що всі ми живемо в такі бентежні часи, але для дітей це дитинство, воно, на жаль, дуже швидко проходить. І все-таки дякуємо за таку можливість.
Часто буваємо присутні на ці свята новорічні, приводимо дітей. Це така традиція наша сімейна, тобто це не перший раз і ми надіємося, і не останній день. Хочу, щоб дитина отримала масу позитивних емоцій. Ну, а моя доля маленька тут привезти дитину, щоб моя донечка отримала гарний настрій.
У залі помітні не тільки радісні усмішки дітвори, але і щасливі очі батьків. На жаль, більшість діток привели їхні матусі, які у ці непрості часи намагаються залишатися сильними і радіти разом із ними, адже розуміють усю важливість новорічного дива в житті кожної малечі.
Для діток дуже цікаво. Ну, дочка дуже задоволена, дуже їй все сподобалось, тобто, ну, дуже гарно було.
Мені дуже сподобалося, звісно, підтримую я такі заходи. Діти дійсно відволікаються. Ну, все-таки війна, можливо, нас так не торкнулася, але все ж таки наші чоловіки там, наші тати там. І я вважаю, що це дуже допомагає нашим дітям десь відволіктися від цього. І діти розуміють цінність того, що роблять їхні тати там на сході для них.
Голова правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, такі дитячі заходи у період війни надважливі, тому що деякі з цих діток вже втратили батьків і в їхньому житті стало як мінімум на одну людину менше, яка б могла створити для цієї малечі новорічне диво.
Дуже приємно бачити ці усміхнені обличчя, приємно бачити, що діти відчувають моменти щастя, моменти дитинства, повертаються у нього, занурюються у цей різдвяний настрій. І, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» по завершенню вистави подарував кожній дитині солодкий подарунок на згадку про ці приємні моменти.
Саме такі дитячі заходи нагадують, заради чого борються наші військові, адже діти – це майбутнє нашої країни. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.